Мої вітання усім. В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. Сьогодні 28 липня. Цього дня вшановується пам'ять великого князя Київського Володимира Святославовича. Також відзначається День хрещення Київської Русі та Міжнародний день гамбургера. Сьогодні знаковий для незалежної України день – свято її хрещення. З цього приводу у православних храмах Житомира та інших населених пунктах відбудуться урочисті молебні та пройдуть інші урочисті заходи. І ми вдячно згадаємо тих наших великих предтеч, які багато століть тому ще на зорі нашої державності у Київській Русі зробили свій духовний вибір на користь християнства. Минулої суботи у Житомирі військову присягу на вірність вітчизні склали 660 курсантів і студентів із 7 вищих навчальних закладів нашої області та Вінниччини. Молодих лейтенантів, які дали клятву на вірність Україні, привітали перший заступник глави адміністрації президента України, народний депутат України Геннадій Зубко, голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський та інші поважні гості. Відеорепортаж про цю подію у наших найближчих випусках. Резонансною була в ці дні ще одна подія – успішне повернення додому на Житомирщину зі сходу України загону правоохоронців. 200 хлопців пройшли своє чергування на варті громадського порядку без жодної втрати. Разом з родичами і друзями їх вітала із завершенням бойової вахти і моя колега Ольга Степуренко.
Україна повинна бути єдиною неподільною державою. Правильно чи ні, хлопці?
Звичайно.
Слава Україні! Героям слава!
В такому піднесеному настрої працівники міліції ступили на рідну землю після місячного перебування в зоні АТО. Кажуть, на сході ситуація надзвичайно складна, втім бойовий дух від того не зникає, як і впевненість в тому, що Україна єдина.
Ситуація, звісно, дуже складна, особливо на кордонах, там, де являються кордони сепаратистами, тому що там в деяких місцях там кожну ніч йдуть обстріли. Один раз нам довелося відчути на собі, і, чесно кажучи, це Дуже страшно.
Всі люди на Україні єдині, всі однакові, дуже добрі і порядні.
Зустрічали правоохоронців рідні, друзі та колеги. Присутні не приховували сліз радості, адже зведений батальйон повернувся в повному складі, без жодних поранень.
Радість зустрічі, звичайно. Патріотичний долг виконав свій, приїхав.
От, дочекались, пройшов місяць, він здоровий, як то кажуть, і фізично, і морально повернувся. І дай Бог, щоб ми туди їздили менше.
В середньому ротація у правоохоронців відбувається щомісяця задля збереження фізичного і психічного здоров'я, говорить начальник УМВС в Житомирській області. В складі зведеного загону традиційно представники практично усіх служб міліції області, які забезпечені усіма необхідними засобами захисту та зброї.
Вони виконували завдання по охороні громадського порядку на території Луганської області. Вони несли службу на блокпостах, несли службу по охороні адмінбудівель органів місцевого самоврядування Луганської області. Слава Богу, що всі приїхали живі і здорові.
Нагадаємо, що вчора з Житомирщині у складі зведеного загону в зону проведення АТО відбули 200 працівників міліції на зміну колегам, які сьогодні повернулися додому.
І до подій на сході України стисло про останні події тенденції. Українські воїни продовжують звужувати кільце довкола бойовиків. Загалом визволено вже понад 60 міст і сіл. Сили АТО жорстко заблокували Горлівку. Натомість терористи погрожують підірвати хімічний завод «Стірол», якщо наш наступ триватиме. Уночі бойовики обстрілювали Донецьк з установок «Град». Українські спецслужби виявили в штабі АТО російського шпигуна. Сепаратисти розграбували Лисичанськ. У визволеному від них міст бракує продуктів харчування. Бойовики отримують російську зброю з окупованого Криму через узбережжя Азовського моря. У Бердянську Запорізької області невідомі обстріляли один із будинків з гранатометів. У визволених від бойовиків населених пунктах триває відновлення нормального життя. І щойно стало відомо, що на сході України смертю хоробрих поліг ще один, вже 35-й представник Житомирщини Олександр Григорович. Сьогодні його ховатимуть в рідному селі Печанівка Романівського району. Слава героям! До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультації з питань тимчасового переміщення необхідно звертатися за телефоном 101 як зі стаціонарного, так і з мобільного телефону, або за київським міським телефоном 044 247 3002. Повторюю, 044 247 30 02. Житомирщина продовжує підтримувати поранених українських воїнів. Серед них і 20-річний десантник Юрій Весельський. Попри те, що йому ампутували ногу, він та його родичі тримаються мужньо і вірять у допомогу добрих людей. Номер картки його мами Косової Оксани Степанівни у Приватбанку 51 68 74 20 11 98 05 74, на яку можна перераховувати вашу благодійну пожертву. Допоможімо герою. Ми продовжуємо наш суспільно-політичний проект «Єдина країна» і пропонуємо вам черговий виступ у цьому проекті.
Я бачу єдину Україну, єдину, цілісну, без всяких поділів, федерацій, віддавань якихось частин. Я все-таки за те, і думаю, мене підтримує багато молодих людей, щоб Україна все-таки залишилася єдиною і неподільною країною, такою, в якій народилися вже наші дітки, такою, якою ми вчили на історії України. Ми хочемо все-таки, щоб вона не змінювалася, її кордони не мінялися, і вона залишалася такою ж різною, але єдиною, тією країною, яку ми любимо, поважаємо і хочемо в ній жити. Нікуди виїжджати ніхто не збирається, все-таки хочемо залишитися тут і побачити, як буде мир в нашій країні. Все стане на свої місця, Крим приєднається назад. Ось, а напевно, Луганськ і Донецьк зрозуміють свою помилку і теж будуть в мирі жити в тій країні, в якій починали.
І наостанок про ще один резонансний факт. З 28 липня Росія повністю заборонила ввезення молочних продуктів з України. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Він буде розміщений сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю гарного дня, приємних і лише позитивних новин. Бережіть себе. До зустрічі у прямих ефірах.